От карета зупинилася. Дівчаток нагодували і напоїли, і вони пішли в свій куток, де лежала солома, вкрита килимами. Ти спатимеш всю ніч зі мною, коло моїх маленьких звіряток, сказала маленька розбійниця. Вище над ними, на жердинках та перекладинах, сиділо більше сотні голубів. Усі вони, здавалося, спали, але коли підійшли дівчатка, трохи заворушилися. Вони всі мої, сказала маленька розбійниця, схопила швидко одного і потрусила так, що той замахав крилами. Поцілуй його! Гукнула вона, сунувши голуба Герді прямо в обличчя. А ось тут сидять лісові пустуни, їх треба тримати замкненими, а то враз полетять. А от мій любий дідуганчик. І дівчинка потягла за роги прив'язаного до стіни північного оленя в блискучому мідному нашийнику. Щовечора я лоскочу його під шию моїм гострим ножем. Він смерть як всього боїться. І маленька розбійниця дістала свій довгий ніж і потягла ним по шиї оленя. Бідна тварина почала брикатися, а дівчинка зареготала.